Сучасні тренди в дизайні та побуті – це не лише стиль і комфорт, а й екологічна свідомість. Сьогодні я познайомлю вас з унікальним матрацом, обивка якого зроблена із перероблених ПЕТ-пляшок. Це означає, що, обираючи цей продукт, ви не лише отримуєте зручність і довговічність, а ще й підтримуєте екологічний рух. Давайте розглянемо його детальніше. Цей матрац – це більше, ніж просто спальне місце. Для дому – зручний варіант для гостей або додаткового спального місця. Для відпочинку – можна використовувати на балконі, терасі або дачі. Для подорожей – легкий та компактний, ідеальний для авто. Для укриттів – завдяки міцності та довговічності підходить для довготривалого використання. Що робить його особливим? Екологічний матеріал. Обивка виготовлена з переробленого пластику, а наповнювач із відновленого текстильного волокна. Трансформується, можна використовувати як матрац, крісло або пуф. Що всередині? Обивка виготовлена з тканини на основі переробленого пластику ПЕТ-пляшок, що робить її міцною та екологічною. Наповнювач – відновлене текстильне волокно, яке забезпечує оптимальну підтримку. Ручки для перенесення, для зручності транспортування. Матрац легкий у догляді, достатньо протерти вологою серветкою або використати сухе чищення. Його не потрібно прати, адже тканина не вбирає вологу та забруднення. Матрац доступний у кількох розмірах, що дозволяє обрати ідеальний варіант для ваших потреб. 60 на 180 см. Компактний, підходить для людей середнього зросту, а також для тих, хто шукає мобільний варіант. 80 на 200 см. Повноцінний односпальний матрац для щоденного використання або комфортного відпочинку. Завдяки товщині 8 см він забезпечує баланс між м'якістю та підтримкою. Головна особливість цього матраца – екологічна обивка, виготовлена з переробленого пластику, що зменшує забруднення довкілля. Міцна та довговічна, не рветься, не кошлатиться навіть після тривалого використання. Легко чиститься, достатньо просто протерти тканиною. Ця тканина ідеально підходить для тих, хто цінує якість, практичність та екологічність. Рішення, що економить простір і дарує зручність і комфорт. Матрац-трансформер із переробленої ПЕТ-тканини – це стиль, комфорт і відповідальний вибір. Він екологічний, він універсальний, він надійний та довговічний. Обирайте зручність та піклуйтеся про планету разом із Flexio.